Друзі, всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Макс Коуч, і сьогодні буде трошки змагань, трошки цікавого, як ви вже напевно здогадалися по назві відео і обкладинці. І тому я сьогодні приїхав, як ви бачите, в магазин VeloGo. Це мої друзі і партнери. Вони влаштовують е, дуатлон. Дуатлон – це, е, можна сказати, підвид триатлону, там, де немає плавань. Тобто в дуатлоні у вас є тільки велосипед і біг. Це те, що більшість із вас полюбляє, саме велосипед і біг. Задача моя сьогодні буде наступна. Це протестити дистанцію, протестити трасу, скажімо, зробити такий фінальний чек, тому що я хлопцям допомагав е, із організацією частково цього всього в консультації саме. І безпосередньо зараз буду все тестувати, щоб коли ви прийшли сюди змагатися, у вас не було жодних проблем, тобто все було максимально справедливо і без косяків. Тому я постараюся. Я вже заніс всередину свій вільчик. Вільчик стоїть на станку. Що і як сьогодні буде? Тобто класична, майже класична, точніше, дистанція дуатлону сьогодні буде це п'ять кілометрів бігу на біговій доріжці, п'ятнадцять кілометрів на велостанку на велосипеді і два з половиною кілометра знову бігу. Тобто транзитна зона зараховується. Такий зимовий зараз період, в період ще міжсезоння, активної підготовки, тим паче зими в Україні. Я вважаю, що це чудова можливість потестити а, свої показники, потестити свій організм і просто класно провести час, тому що, блін, ну це круто, ви можете приїхати в магазин, а, позмагатися, викластись на повну і ще й, можливо, собі придивитися, як в подарунок щось цікавеньке. Самі змагання будуть проводитися наступним чином. Ви заповнюєте форму, зазначаєте час, в який вам зручно приїхати, приїжджаєте в магазин і приймаєте участь. Все просто. Змагання будуть проводитися ось в ці дати, які ви зараз тут бачите на своєму екрані. Посилання на реєстрацію буде під цим відео, тому обов'язково приймайте участь. Зараз подивитеся, як це круто, і я думаю, що ви точно приїдете сюди позмагатися. Якщо у вас немає велосипеду, це не проблема. В магазині встановлені велостанки, встановлені велосипеди, ви можете прийняти участь на них. Тобто, по суті, вам потрібно буде мати кросівки лише. Тут навіть є душ. Після закінчення змагань ви можете прийняти душ. Тому взагалі всі умови просто. Годі балакати, пішли всередину, будемо передягатися і тренуватися. Сьогодні тренуватися.
No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear. Never look rear, only up, never down. Off the ground till I'm found. Hear the sound, listen to me now, as the beat pounds. Every ounce of my effort pouring out, so you never have a doubt. Do you like me now? Am I good enough now? Should I get more loud till you hear the fucking sound? Oh no, I'm losing my shit again, having to fit again. Man, I'm forgetting when I used to have some friends. I used to play pretend, we all grow up and then hating my phone and trends. I'm about to blow my head, nobody knows I'm dead. Fear I'm a ghost instead. Think that I'm close, I get straight comatose in bed. Try to go slow with breath, breathe out my nose and head. Heart doesn't go the trend, faster it goes instead. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. I know that I'm a little O C D. The people close to me already know that's me. That's how it's supposed to be, cause nobody's perfect. You need something to work towards, that's worth it. You need something that's worth more, you deserve it. Find a thing that you love, then preserve it. If you're heading down the wrong path, then reverse it. Put your head down and damn it, start working, cause we all need a little bit of hope to help us cope as we go down this road on our own, never knowing where it goes. Always wonder if we're close, always wonder if we chose the right fork in the road. Who knows? You don't, I don't, is everybody stoned? I groan, cause I'm sick of mediocrity. Where's the quality? Everything's about quantity. Ironically, we feed our minds constantly, but don't think logically. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah. One shot, that's all you got. Take it right now, before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One shot, give it all you got and never back down, no, I'm never gonna stop, yeah.
Так, друзі, ну що, ось я і закінчив дистанцію. Було прикольно, цікаво потестити себе. Скажу сразу, робив я не в повну силу, тому що не порушую свій тренувальний план і якби немає сенсу. Сьогодні ввечері мене чекає ще біг. Вийшов мій загальний час сорок дев'ять хвилин тридцять дві секунди. Перші п'ять кілометрів бігу в мене вийшло за вісімнадцять нуль два. А далі транзитна зона номер один вісімнадцять секунд. Вел вийшов за двадцять один п'ятдесят сім, друга транзитна зона тридцять сім секунд і останній біг два з половиною кілометра вісім хвилин тридцять шість секунд. Я вас запрошую, приходьте обов'язково і покращуйте мій час. Буду дуже радий, якщо хтось е, зробить краще. Тому, друзі, нагадую, що всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Реєструйтесь, заходьте, ось ще раз дати проведення самого дуатлону, приїжджайте в VeloGO і змагайтеся, бо змагання – це завжди кайф. Всім пока!